Courage! Нумо, сміливіше, courage! Bonjour, mes amis! Вітаю вас, мої дорогі друзі! Хочу, щоб цей день ми почали з фрази La vie est belle. Життя прекрасне. І не забувайте, що саме ви є режисерами свого життя. А зараз ми з вами розберемо 5 фраз, як підбадьорити людину, votre ami, вашого друга, votre collègue, вашу колегу, par exemple, або будь-кого іншого. On y va, айда! Перша фраза, коли ви з людиною говорите на «ти». І ви кажете: нумо, давай, давай, в тебе все получиться. І ось цей давай, vas-y, vas-y, tu réussiras. Якщо ви з людиною на ви, так само дієслово aller, але allez-y у відмінюванні. Allez-y, давайте, vous pouvez, ви можете, allez-y. Tu te débrouilles bien, tu te débrouilles bien, а в тебе гарно получається. Vous débrouillez bien. Ne t'inquiète pas, ça va aller. Або на ви. Ne vous inquiétez pas, ça va aller. Je suis sûre et certaine. Класного вам дня, мої дорогі друзі! Любіть себе і вивчайте французьку із задоволенням. À très bientôt. Bonne journée.